Останні настанови вчителя перед концертом – забути про все і зосередитися на головному. Головне – це енергія, яку отримує глядач, говорить Михайло Гузун. Скільки її випромінюється зі сцени, можна зрозуміти, поглянувши на кількість бажаючих потрапити на головний концерт «Сонечка».
Просто дуже люблю сонечко і намагаємося на кожен концерт приходити з задоволенням великим. Це краса, це обдаровані діти.
Девочка уже давно окончила «Солнышко». Мы идем просто всегда, каждый год мы ходим посмотреть концерт, как танцуют детки. І це вже традиція, це наше життя.
Я йду вітати внука.
Займається у вас у «Сонечку»?
Випускник. Благодаря танцям він був дуже дисциплінований. Так що
А ким він мріє стати? Танцюристом чи кимось іншим?
Ну, поки що танцюристом.
Мама ж випускника у цей час втирає сльози радості. Основу успіху у вихованні дітей Михайло Гузун вбачає у винятковій дисципліні, що панує у колективі.
Дисципліна – це є культура людини.
Батьки вихованців «Сонечка» віддають належне принципам, якими керуються керівники закладу.
Патріотичне і духовне дуже велике.
Сонечко – це все. У нас дисципліна, це головне, що дитині це подобається, він має бажання.
Разом з нами вони допомагали нам виховувати нашу дитину. Дочці буде двадцять років, займається в педагогічному університеті на хореографії.
Подивитися на кращий зразок хореографічного мистецтва привіз своїх вихованок з Червоноармійська випускник «Сонечка» Максим Ташнюк.
Спочатку з гуртка, але потім ми перейшли на більш уже широкий формат. І ось на сьогоднішній день у нас двісті п'ятдесят діток займаються в нашому колективі. Завдячуючи Михайлу Семеновичу, Тетяні Івановні і всій школі хореографії, це став мій хліб, це мій заробіток і дійсно це моє життя.
Та засновник славетного колективу запевняє, що у «Сонечку» виховують не просто танцюристів.
Ми виховуємо людей, бо на сцені невихованій людині нічого робити.
Аби осягнути значення цих слів, а також результат багаторічної роботи колективу «Сонечка», варто хоч раз побачити дійство, що створюють наполегливість, дисципліна та любов.